Майже десять років тривала війна в Афганістані, яка розпочалася двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року шляхом введення десантних частин радянської армії у Кабул, Баграм та інші вой-, великі міста. Таким чином, керівництво ес ер ес ер на чолі з генсеком Леонідом Брежнєвим продемонструвало готовність надати військову підтримку прокомуністичному режимові Бабрака Кармаля. Присутність інтервентів викликала у афганського народу стихійний опір, який переріс у жорстоку майже десятирічну війну, яка завершилася п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Саме тоді останній солдат перетнув умовну лінію радянсько-афганського кордону в районі міста Термез. п'ятнадцятого лютого у свято Стрітення Господнього на Пагорбі Слави відбулося урочисте віче, присвячене двадцять другій річниці з дня виведення військ з Афганістану. Поминальні дзвони віддзвеніли болем у серцях рідних та близьких тих, хто не повернувся з цієї безглуздої і нікому не потрібної війни. Поминальну панахиду відправили отці Ігор Пришляк та Григорій Мороз. Шану полеглим і славу живим воїнам-афганцям віддали представники міської та районної влади, керівники організацій та установ, солдатські матері, представники громадськості та школярі.
Від міського голови Ігоря Степановича Насалика, від влади нашого міста я адресую своє звернення усім, хто нині вшановує пам'ять загиблих воїнів, відзначаючи двадцять другу річницю виводу військ із Афганістану. Афганістан – це слово вже майже три десятиліття закарбувалося у нашій свідомості не як географічна назва далекої мусульманської країни, а як синонім людського горя, безмежної людської біди. Жахлива війна в Афганістані, мабуть, найбільше глибоко врізалася у народну пам'ять. Вона чорним смерчем пройшлася над територією України свого часу, зачепивши переважно прості родини робітників і селян, які відправляли своїх часом єдиних синів до армії, не відаючи, через яке пекло їм доведеться пройти. Через довгих десять років бойових дій у Афганістані на цвинтарях України виросло понад три тисячі свіжих могил із фотографіями юних облич. Відтоді народна пам'ять до цього часу, свято берігши подвиг батьків і дідів у Великій Вітчизняній війні, вкарбувала назавжди у себе нову біль афганських втрат.
п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року перегорнулась і закрилась остання сторінка героїчного, трагічного літопису. Перестали надходити похоронки із Кандагара, Джелалабада, Кабула.
Зі словами скорботи виступили також заступник голови райдержадміністрації Ольга Курпіта, заступник військового комісара Зиновій Куций, мати загиблого в Холодних горах Афгану Ігоря Семенишина Ольга Іванівна Семенишин та голова Калуського міськрайонного територіального об'єднання ветеранів Афганістану, депутат Калуської міської ради Володимир Сорохтей. сто шістдесят тисяч українських хлопців брали участь в афганській війні. Це найбільша кількість учасників бойових дій з-поміж інших національностей колишнього Союзу. З Калущини випробування вогнем та кулями пройшли двісті вісімдесят шість солдатів та офіцерів. З них з війни сімнадцятеро повернулися інвалідами, вісімнадцятеро померли вже після війни, а десятеро загинули безпосередньо в Афганістані. Ось їхні імена: капітан Мирослав Бурак з Калуша, рядовий Ярослав Василишин з Добровлян, старший лейтенант Андрій Васильєв з Калуша, рядовий Володимир Васічко з Калуша, старший лейтенант Володимир Мельнишин з Калуша, рядовий Любомир Петрів з Калуша, рядовий Ігор Семенишин з Хотіня, рядовий Ярослав Ткачук з Томашівець, рядовий Петро Хабібулін з Луки та рядовий Ярослав Шкутяк з Грабівки. Пам'ять про полеглих воїнів-афганців шанували хвилиною мовчання та військовим салютом. А переможниця конкурсу «Калуш має таланти» Оксана Сундей виконала пісню «Свіча», яка пробудила в серцях присутніх на віче нотки скорботи за полеглими в чужій афганській війні. Голова об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей нагородив своїх побратимів Миколу Станіславєва, Володимира Гладкого, Бориса Апостолова, Олександра Челядина та кавалера ордена Червоної зірки Василя Ткача грамотами Всеукраїнського об'єднання воїнів-афганців. А по завершенні урочистостей усі присутні мали можливість покуштувати солдатської каші.